Пішки до Черкас із Кременчука прийшли рідні та близькі полонених азовців, які минулого року боронили Маріуполь. Прямують до Києва. Такою акцією хочуть нагадати про бійців, які вже більше року знаходяться у полоні. Сину Надії Шевченко Олександру у полоні виповнився 21 рік. Вона чекає на нього вже понад півтора року.
Більшість рахують, що полонених уже всіх визволили, тим паче Маріупольський гарнізон. Єдиниці, капля в морі. Ми просимо розголосу і допомоги, допомоги всіх, всіх, хто може приєднатися, всього суспільства.
Учасники ходи свідомі того, що Росія не виконує Женевську конвенцію і з полону часто вже повертаються тіла. Вони хочуть привернути увагу в першу чергу міжнародних організацій.
Для їх визволення потрібно, щоб всі почали працювати в цьому напрямку. Там майже 2000. 2000 маріупольського гарнізону досі у полоні.